Ми все життя прожили на одному місці, працювали на государственних підприємствах. Щоб багаті люди, ми не багаті, ми прості обичні люди. І щоб нам підкупляти чиновників, владу, таких землевпорядників, у нас нема таких коштів. На суд так, буде на суд, кредит будемо брати, але ми будемо добиватися правду.
Сергій та Людмила, подружжя з села Геніївка Слобожанської громади, просять висвітлити проблему, що торкнулася їх родини. Сусід, за словами пари, незаконно привласнив собі частину їхньої земельної ділянки. Поставив високий паркан, а усю рослинність, що літні господарі старанно висаджували, викинув геть. Подружжя обурене та принципово хоче досягти справедливості.
Це уже принципно і якби обідно повирубували у кого? У пенсіонера. У пенсіонера, я ще раз повторюся, якщо йому так хочеться захищати землю, то хай іде захищає землю на фронт, українську землю, а не буде ухилянтом. Вот. І не буде обіжати пенсіонерів.
Повирубувати виноградники, яблуні.
Це взагалі варварство.
20 років вирощував, сам проращував, сам із корішків заказував, висилали. 20 років росло, йому, ну, як так можна?
Воно просто обідно.
Два рази приїжджала поліція, йому не можуть управи дати ніяк.
Місцева влада у приватний конфлікт не втручається, а землевпорядників, упевнені Сергій та Людмила, підкупив їх сусід. Щодо землі. Близько 10 років тому сусід збудував гараж, який частково зайшов на приватизовану територію подружжя. Пізніше звів там високий паркан, захопивши ще більше землі і при цьому знищивши квітники й грядки пари. Ім'я сусіда на загал не виносять, але підкреслюють, що той непростий, володіє полями, а раніше неодноразово був задіяний у різних конфліктах, пов'язаних з землею.
Я не одна така. У 2013 році він взагалі в людей хотів землі відібрати. Також виїжджало телебачення, також там, ну, було, всього було. Люди страждали. Я зверталася й до поліції, зверталася і в сільську раду, зверталася і в Слобожанську раду. Всі відмовляють, подавай на суд. Заліз до мене на 5 метрів на мою собственность.
Такі земельні спори в Україні не рідкість. Більшість подібних конфліктів вирішують через суд. Іноді ситуації доходять до абсурду, і люди не можуть домовитись між собою самостійно. До судової тяганини, яка в таких випадках зазвичай триває роками, готовий подружжя Філіп'євих з Геніївки.
Звісно, ми так це все не залишимо. Ми будемо звертатися до суду, до прокуратури, куди тільки можна, будемо звертатися. Цього ми не залишимо так.
Скажіть, а як ваш сусід коментує цю ситуацію?
Коментує він ситуацію так, що ти ж підписувала межу. Да, я підписувала межу його, коли він приватизував, але ми підписували по моїй межі. І накладки в нас на межі немає. Немає.
Пару обурює, що попри наявність у них всіх документів, попри те, що їх ділянка була приватизована на багато років раніше за сусідську, їм все одно доводиться у поважному віці витрачати нерви, кошти й сили на доведення правоти. Чоловік й дружина вимагають справедливості, підкреслюючи, що закон має розповсюджуватися на всіх, незалежно від матеріальних статків.
Не бачили, який зараз твориться безпреділ, в кого є гроші, в кого є кошти, купити всіх, все продається, все до мілочей. А як касається чого-либо, так шукають менших і бідніших.
І крайніх, так. Це правда.
Найближчим часом пара планує знайти немісцевого геодезиста, який незалежно зможе виконати відповідні роботи. Людмила та Сергій намагаються не втрачати наснаги, вірять у справедливість та продовжуватимуть свою боротьбу. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.